Сідайте. Я так, як їхав сюди, дуже довго думав, що я маю сказати. Ну, але зараз це все десь полетіло. Я тільки пам'ятаю той момент, коли я вже зрозумів, що як наді мною згущаються такі хмари, я молився молитвою Ісуса: Господи, віддали від мене ту чашу. І ніяк мені не виходила ота друга частина. Але нехай не моя буде воля, а Твоя. Я її промовив. Я не думав, що це буде так складно. Але одночасно я досвідчив у цьому складному моменті у ту велику благодать Божу, яка всі наші немочі і слабкості доповняє, яка навіть, можна сказати, їх перевершує. Тому те, що мені зараз дає на велику надію, це є саме опора на цю Божу благодать. Мені дає велику надію Пречиста Діва Марія, в якій я посвятив своє священство і хочу посвятити своє єпископство. Сьогодні такий особливий день для нашого згромадження. Це є день покровительки нашого згромадження Пресвятої Богородиці Луханської, а також Богородиці із Помпеї, яка всі семінарійні роки у мене була на столі і до якої я молився. І тому, коли нунцій мені запропонував дату, котру обрати, для того, щоб ця номінація була опублікована, я сумніву не мав, що це має бути саме цей день, 8 травня. Моєю наступною опорою є ви, священники, тому що що є єпископ без священників? І я дякую Богу, що впродовж цих майже 12 років, які я працюю в цій єпархії, служу в цій єпархії, я з багатьма з вами знайшов дуже добрі і гарні дружні контакти, зв'язки. Тому я знаю, що я маю на кого опертися. І я буду це робити. І ще хотів би сказати, щоб ви не сумнівалися в моїй любові до Мукачівської єпархії. Я її насправді люблю. І Господь Бог мене покликав, щоб я все робив для її добра. Христос воскрес!